Плануєте купити недорогий роутер у 2025 році? Будьте уважні, ринок зараз завалений моделями, які на папері виглядають потужно, а в реальності ледь тягнуть кілька пристроїв одночасно. Особливо, якщо берете щось з AliExpress або ловите акцію в українських магазинах. Тут легко помилитись. Маркетинг обіцяє Wi-Fi 6, MU-MIMO і beamforming навіть у бюджетному сегменті. Але чи реально це працює? Чи просто набір гучних слів? У цьому відео ми зібрали перевірені бюджетні маршрутизатори, які продаються як в Україні, так і на китайських майданчиках. Це моделі, які точно є в наявності, мають офіційні відео від виробників і вже пройшли через руки реальних користувачів. Розповімо, які роутери дійсно варто брати у 2025-му, щоб не викинути гроші на пластикову іграшку з двома антенами, яка ледве тягне зум-дзвінок. Тут буде не просто список, це експертний рейтинг з порадами, нюансами вибору і чесними висновками. Погнали! Xiaomi Router AX 3000 – це збалансований варіант для тих, хто шукає сучасний маршрутизатор без зайвих витрат. Двоядерний процесор Qualcomm тримає стабільне навантаження, а підтримка Wi-Fi 6 із шириною каналу 160 МГц дає високу швидкість до 2400 Мбіт на 5 ГГц і до 574 на 2,4. Чотири внутрішні антени та технологія Beamforming допомагають стабільно тримати сигнал у різних кімнатах. Є три гігабітні LAN-порти, один WAN-порт, підтримка MU, MIMO та WPA3. Тягне 4К стріми, онлайн-ігри та VPN. Але ідеальних роутерів не буває. AX3000 не дає змінити антени, вони вбудовані. Під навантаженням може трохи грітись, особливо якщо працює з десятком пристроїв одночасно. І ще один нюанс. Прошивка зручна, але доволі базова. Для тонких налаштувань доведеться повозитись. Четверте місце – це не класичний домашній маршрутизатор, а рішення для тих, хто живе за містом, на дачі або в селі, де немає стабільного провідного інтернету. Підключаєте сім-карту і отримуєте свій мобільний інтернет у форматі Wi-Fi. Підтримує стандарт 4G LTE Cat 4, максимальна швидкість до 300 Мбіт на секунду в ідеальних умовах. Звісно, в реальності все залежить від покриття, але для перегляду відео, месенджерів і робочих завдань цього достатньо. Працює в діапазоні 2,4 ГГц. Є 4 знімні антени, які реально можна винести на вулицю для кращого прийому. Це не просто роутер, є режим точки доступу, репітера, підтримка кабельного підключення через LAN і навіть WAN-порт, якщо треба. Серед мінусів – відсутність Wi-Fi 6 і базова швидкість для 4G. Це не рішення для гігабітних з'єднань, але для дачі чи сільського будинку оптимальний варіант, коли головне мати стабільний мобільний інтернет без складних налаштувань.
Третє місце. Tenda Mesh MX12. Це не просто роутер, а повноцінна mesh-система для великих квартир, будинків або офісів. Всередині чотириядерний процесор Broadcom із частотою 1,7 ГГц. Працює за стандартом Wi-Fi 6, видає до 3000 Мбіт на секунду, а на 5 ГГц до 2402 Мбіт. Підтримує широку смугу 160 МГц. Має 4 потужні підсилювачі сигналу і технологію Beamforming. Один вузол пробиває до трьох стін, а при підключенні кількох блоків покриття розширюється на весь будинок, без провалів і мертвих зон. Підтримує плавний роумінг. Не треба вручну переключатись між точками, пристрої самі обирають найкращий сигнал. Управління просте, все можна налаштувати через додаток. З мінусів – це все ж mesh-система, а не класичний роутер, тому для маленької квартири MX12 буде зайвим. І ціна вища за звичайні моделі, але за стабільний сигнал по всьому будинку воно того варто.
Друге місце – Huawei AX3 Dual Core. Це один із найпопулярніших бюджетних роутерів із підтримкою Wi-Fi 6. Усередині двоядерний процесор та 128 МБ оперативної пам'яті. Для дому чи офісу цього достатньо, хоча в багатокористувацьких сценаріях буває відчутна різниця з більш потужними моделями. Максимальна швидкість до 2402 Мбіт на 5 ГГц і 574 Мбіт на 2,4. Є підтримка MU-MIMO, Beamforming і навіть Mesh режим, якщо захочете об'єднати кілька роутерів у єдину мережу. Чотири зовнішні антени забезпечують стабільний сигнал, пробивають стандартні стіни без проблем. WAN-порт і три LAN-порти по гігабіту теж на місці. З мінусів – це не найсвіжіша модель. AX3 вийшов ще у 2020 році, і прошивка місцями доволі спрощена. Але для стабільного домашнього інтернету без переплат це топ за свої гроші. Якщо потрібно більше потужності, є версія Quad-Core, але за іншу ціну.
Перше місце – це вже зовсім інший рівень – роутер із підтримкою Wi-Fi 7. Новий стандарт, який відкриває двері у світ максимально швидкого домашнього інтернету. БІ працює на процесорі Qualcomm із чотирма ядрами, кожна з частотою 1,1 ГГц. Це дозволяє обробляти величезні обсяги трафіку без лагів і затримок. Підтримується багатопотокова передача 4х4 по технології MU-MIMO. Є Dual WAN для резервного підключення, а всі LAN-порти по 2,5 гігабіти на секунду. Хочете більше? Агрегація каналів дає змогу вичавити аж до 5 гігабіт. Швидкість на частоті 2,4 ГГц до 688 Мбіт на секунду, а на 5 ГГц до 5765 Мбіт. Це значить, що навіть із десятками пристроїв – Smart TV, ноутбуки, камери, геймінг-консолі – все працюватиме плавно. Шість незнімних антен формують стабільний сигнал по всій квартирі або в невеликому будинку. З мінусів – це не найдешевше рішення, та й потенціал Wi-Fi 7 розкриється повністю тільки з новими пристроями. Але якщо потрібен роутер із запасом на кілька років уперед, Xiaomi без конкурентів.
Підсумуємо. У 2025 році навіть бюджетний роутер може дати те, про що раніше мріяли тільки власники топових моделей. Стабільний сигнал по всій квартирі, підтримку нових стандартів, плавний роумінг, роботу з десятками пристроїв одночасно. Але вибір завжди залежить від ваших реальних потреб. Для когось важлива максимальна швидкість і низький пінг у іграх, комусь потрібне покриття на весь будинок, без сліпих зон, а хтось шукає просте рішення для мобільного інтернету за містом. Головне – не гнатися за характеристиками на папері, а обирати те, що дійсно підходить саме вам. Це був Техногайд. Побачимось у нових рейтингах.